Всім привіт! Маємо ось такі два двадцятиватних ліхтарі Westinghouse, які не працюють. Зараз будемо це виправляти. Ліхтар оснащений мікро-ю ес бі входом для зарядки акумулятора, кнопкою вімкнення з чотирма індикаторами рівня заряду акумулятора та системою фокусування світлового потоку. Всі з'єднання ліхтаря оснащені гумовими ущільнювачами. Мінус від акумулятора до плати передається по корпусу через таку заглушку з пружинкою. Акумулятор літій-іонний формату вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Плюс від акумулятора подається через іншу пружинку на саму плату ліхтарика. Щоб добратися до світлодіода, перш за все треба викрутити тримач лінзи з самою лінзою. Після чого спеціальним інструментом для зняття стопорних кілець треба викрутити радіатор самого світлодіода. Як я вже і казав, всі з'єднання оснащені гумовими ущільнювачами, тому вологозахист тут на доволі високому рівні. Якщо треба дібратися тільки до плати управління, то знімати світлодіод не треба. Щоб добратися до плати управління, треба посередині ліхтаря розкрутити різьбове з'єднання. Розкручується тут воно доволі складно. Я розбирав ліхтар за допомогою лещат та розвідного ключа. На цьому з'єднанні також встановлений гумовий ущільнювач та щось на зразок великої шайби гровера. Щоб зняти плату, треба знову скористатися інструментом для зняття штопорних кілець, викрутивши прижимну гайку. Якраз то в цій прижимній гайці і була причина поломки ліхтаря. Вона мала б притискати мінусовий контакт плати до корпуса самого ліхтаря. Але в одного і в другого ліхтаря ці гайки були напіввідкручені, що не забезпечило достатній мінусовий контакт. Ось так виглядає плата. На верхній її частині знаходиться тактова кнопка та чотири світлодіоди. На торцевій частині у нас плюсовий та мінусовий контакти, а з іншої сторони роз'єм для зарядки акумулятора та зібраний драйвер.
На одній з мікросхем маркування присутнє, а на іншій стерте. Підключимо акумулятор, щоб впевнитись, що всі режими працюють як треба, і можна збирати ліхтар. Їх тут п'ять, сто відсотків потужності, п'ятдесят, двадцять п'ять, стробоскоп та аварійний сос. Другий ліхтар був відремонтований за таким же принципом. Всім, кому було цікаво чи корисно, підписуйтесь на мій канал, а ми з вами побачимося в наступному відео. Бувайте!